Відновлюють міміку обличчя. Вперше у Хмельницькому хірурги завершили операцію для військового, який під час бойового завдання отримав поранення.
В нього було кульове поранення в ділянку нижньої щелепи, в нього через все обличчя рубець післятравматичний, і цим же рубцем в нього була операція по металоостеосинтезу, йому відновлювали нижню щелепу, тому що це все було переломане. І на сьогоднішній день ми маємо в цього пацієнта лицьовий параліч, тобто в нього не працююча нижня частина від середньої треті до нижньої треті обличчя.
Оперативні втручання на обличчі одні з найважчих, адже реконструюють зовнішність. Хірургів цього напрямку одиниці, а потреба у відновленні зростає. Тому фахівці з усієї України об'єднуються задля надання кваліфікованої допомоги.
Ми планували цьому пацієнту знайти залишки гілочок лицевого нерву, які не функціонували і дали цей параліч. Ми мали знайти ці гілки, підшити до цих гілочок нерв з гомілки, підшити один край цього нерва до здорової частини, до здорових гілочок лицевого нерва, провести в підслизовому шарі, вивести сюди на вражену сторону і підшити до залишків цих гілочок. Таким чином, у нас сигнал нервовий йшов би від здорової сторони по цьому нерву, який ми вставили, і передавався би на вражену сторону. Таким чином, у нас міміка була б відновлена.
Проте, зважаючи на попереднє поранення та хірургічні втручання, у пацієнта змінилась анатомія обличчя, тож навіть з надсучасним обладнанням знайти нервові гілки не вдалося.
Тому ми під час операції змінили тактику і виконали іншу операцію, яка нам дозволила підняти кутик рота і симетризувати. Пацієнт, на жаль, не зможе там, да, відновити функції міміки, але в нього не буде вже цього опущення. Ми йому зробили пластичну операцію і витягнули цей кутик рота.
Рятуючи зовнішність, хірурги працюють на волонтерських засадах. Їх мета та прагнення – допомогти важким пацієнтам повернутися у суспільство.
Такі операції для військовослужбовців являються абсолютно безкоштовними. Це абсолютно наша власна ініціатива, тому що ми зараз працюємо над тим, щоб сфокусувати українську команду, і в нас є дуже потужна українська команда, яка займається травмою обличчя, переломами найскладнішими, відсутністями частин кісток, і ми зараз розвиваємо це, відсутніми частинами обличчя, ектопротезуванням.
Вже сформована команда фахівців не боїться складних операцій на обличчі, а навпаки, шукає інноваційні методи лікування, подекуди запозичуючи досвід іноземців. Тетяна Ржепянська, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».